Пан Андрій питає, при вирівнюванні фундаменту на стіни перед поклейкою пінопласту недостатньо кількості гідроізоляції з-під стіни. Чи раціонально використати монтажну піну для капілярного розриву штукатурки? Ні. Тому що монтажні піни, друзі, у нас паропроникні. І проблема ж не стоїть в тому, що у нас вода тільки в рідкому стані. Проблема якраз в тому і заключається, що у нас вода при одних тих, тих самих температурах одночасно знаходиться в декількох станах. Вода і пара, лід і пара, вода і лід і пара. І от в цьому проблема, що вода, вона або тече, або вона за рахунок парціального тиску проходить і десь там конденсується. Тому всі вузли, де застосовується монтажна піна, мають пароізоляцію і гідроізоляцію або вітробар'єр. Тобто всі вузли з монтажною піною формуються так, щоб монтажна піна могла віддати вологу, котра в неї може потрапити або в вигляді пари і там сконденсується, або в вигляді рідкої води. Якщо стече десь зверху, там сконденсується за пінопластом, стече донизу і намочить цю мінеральну вату. Тому ні, я не сторонник такого підходу. Там ви можете використати лише якісь там силіконові, поліуретанові герметики, або все ж таки доклеїти гідроізоляцію, як я це показував недавно на вебінарі, і перекрити цей стик. Значить, подивіться, у нас є маленьке, маленьке відео вже на каналі з нашого об'єкту, є папка об'єкти, можете туди зайти і подивитися. Я там на цьому звертав увагу. Так, простіше буде намалювати швидше, чим шукати фото з об'єкту, вибачте. Значить, в наших проєктах і на наших об'єктах у нас є фундамент, у нас є утеплення фундаменту, або як нез'ємна опалубка, або ми утеплюємо фундамент потім, але в будь-якому випадку гідроізоляція, вона ложиться на пінопласт. Пінопласт чистий, рівний, гідроізоляція теж рівна, вона лягає сюди. А потім, коли ми утеплюємо фасад, ми отут можемо піною пропінити. Але головне, оцей от стик, котрий у нас отут присутній, відсекти, перекрити гідропароізоляцією. Тому що от бітумна гідроізоляція, вона пар не пропускає. Тому от головна мета саме така. Бо якщо ви утеплюєте фасад на ляпухі, все одно де-не-де є якісь там щілини, да, і волога може потрапляти. Тому от в наших проєктах ми закладаємо саме таке рішення. І я це показував на об'єкті. Значить, якщо у нас вийшло так, що будівельники поставили стінки, і гідроізоляція у нас ось так обрізана. Я вже розповідав, що болгарка робиться надріз хоча б два сантиметри і допаюється недостаючий, недостаюча частка, а потім це зачканюється розчином просто. Тобто іншого виходу, ну, немає. Тому всі, хто обрізає оцю от гідроізоляцію по, по самий край, ну, велике дякую і привіт передавайте. Тому що більшого западла це треба пошукати. Витратити гроші на роботу, на матеріал і взяти це нахер зіпсувати. Ну, це не від великого розуму просто. Дякую, друзі, за запитання. Ми йдемо далі.